Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося в творчій майстерні на першому рівні, як ми з вами і запланували, і тут на цьому рівні ми відтворюємо трансформери, які є двоскладна модель і трифолдер з трьох елементів складається. Це окремі дві моделі, які ми розмістили на першому рівні. На другому рівні ми розташували space, простір для мультифункціональності, який є за показниками номер один в світі. Там математична модель Тетраміно, 4 рівні складання. І той простір складається з трьох моделей. Перша модель – це Тетраміно, функціональна модель, друга модель ергономічна, з двох модулів складається. Оці три модулі поєднуються між собою і являють собою неперевершені показники в ході трансформації. І поруч з ними ще є надбудова в вигляді п'ятої моделі. Вона називається метаморфоза або золотий перетин, яка до тієї функціональності ергономіки ще створює такий ніби метаморфоза вона називається, і вона додає мета рівня, коли золотий перетин перетворює на мультифункціональність. І врешті-решт ми створили той бажаний, неперевершений рівень і наповнили його, домовились, що ми додаємо, переходимо, точніше, не додаємо, а переходимо від науки, практики до вже мистецтва. Ми взагалі переходимо ще на інший взагалі рівень, коли вже ну, от точно не здолати. Ми зробили для цього платформу з дизайну, і це рівень вже, коли ми досягли прибуткового рівня. Це рівень репутаційний, коли вже створена репутація, і вона знаходить відгук в очах, умах, серцях в просторах поціновувачів. І ми тут можемо вже говорити про мистецтво, вдосконалення, про завершеність, про рівень, коли вже ми модний дом перетворюємось на це ще не почивання на лаврах, але вже дуже близько. <laughs> Ну, я шуткую, <laughs> а то ви будете мене звинувачувати потім в пафосі. Ні, все навпаки, ми працюємо, ми продовжуємо працювати, напрацьовувати. І, власне, ви знаєте, що я, окрім роботи, нічого іншого не бачу. Тобто, моє завдання – це служити вірою і правдою тому напрямку, який було обрано. І ми вже про це говорили, незважаючи ні на що, ні на скрутні умови, ні на війну, не зупинятися. Тобто рухаємось далі. Ми домовлялись з вами, що поговоримо про стилістику. От, власне, я таку підводку зробив під стилі. Давайте поговоримо про, от у нас безпечна модель, вона позиціонується як матрацна. Давайте з неї і почнемо. Це ж в чистому вигляді мінімалізм. Тому що якщо ми візьмемо модель Тетраміно, то там вже вона, ну, перша модель, вона з функціональності починається, і це і спорт, і здоров'я, і лікування, і профілактика, і побут, і розваги, і відпочинок, і все, що може в собі вмістити вона. А от ця модель, ну, скажімо, давайте її назвемо базовою. Вона, да, власне, вона так і створювалась як мінімалізм. Менше трьох може бути лише два. І ми і два зробили. Тобто, от це, що ви бачите тут, дворівневе складання, якщо ми говоримо про концепцію трансформації, то дворівневе складання і трирівневе складання, воно, розумієте, воно є базовою з початкової точки зору, і з математичної точки зору, з будь-яких точок зору. І для людей, які використовують в своїх просторах ці моделі, вони розуміють, чітко розуміють, що вони отут 7 базових позицій ми налічуємо, а в старших моделях там 8-10, в ході трансформації з використанням мультиплікації оцієї метаморфози ще більше. Але коли ми говоримо про базу, якщо потрібно комусь вирішити конкретне питання, тобто сон, відпочинок, розваги, то це база. Тому що на оцьому пристрої ми знаємо, що можна посидіти, можна зайнятися коханням з своїм партнером, можна використовувати для прийому їжі, роботи з гаджетами. Ну, це розваги, от таке. Більш напрямок такий ми. І здоров'я, так? Тому що ми в ході тестування знайшли нові дивовижні ефекти. А отут вже все включено і за мінімальним стандартом. Ну, це база, іншими словами, якщо ви хочете мати щось, що має відповідати всім вашим вимогам з підвищеним комфортом, тому що з використанням метаморфози під спину, під лікоть, тобто двох оцих елементів, ви отримуєте знову ж таки дива, дивовижні ефекти, диван повноцінний, матрас, пуф, крісло, все, що потрібно з м'яких меблів, повний набір, отаманка, кушетка, банкетка, все тут є. Тут все закладено. І не мати того мультиплікаційного ефекту і до того ж ще оформити стилістично, як яскраву пляму в інтер'єрі, підкреслити або використовувати виключно з функцією прийому гостей, додаткового ліжка, тобто функціонально вирішувати, то також тут все включено. І так, сонечко заходить вже. Дякую тобі. І вам всім дякую, що дивитесь на мене в промінчиках сонця. Це дуже так тепло, от коли в ході війни отримуєш дуже багато негативу і працюєш, то починаєш цінувати дуже прості речі. Теплота, турбота, ну, розумієте, і переоцінка. Я і раніше дуже багато часу приділяв цінностям, тим внутрішнім цінностям, якими ми можемо поділитися. І, власне, я так себе і поводив завжди. До всіх людей, до всього свого оточення, до всіх людей, яких я зустрічав на своєму власному шляху. А от тепер, завдяки війні, коли і внутрішні переживання підсилилися, і оця концентрація, вона допомагає виокремлювати і зосереджуватись на головному, на те, що важливе. Важливість, цінність конкретно спрямовувати увагу на все те, що от ми, власне, про це і говоримо. Це мінімалізм, так? Мінімалістичне, лише те цінне, і ми всі пристрої створювали саме так. Відсікали все зайве, пружинні блоки, механізми трансформації, значить, корпуси, каркаси, все те, що може пошкодити. Саме тому базова модель, вона у нас безпека. Безпека. Всі моделі без виключення, вони безпечні. Вже говорено, переговорено про батьків, які про дітей своїх турбуються, а коли залишають, щоб дитинка не вдарилася об корпус, не пошкодилася, коли активність проявляє, щоб не дай Боже, не впала десь на кут стола там або що. І так само і для дорослих людей, тут і здоров'я, і лікування. Спробуйте сідати і вставати по декілька разів на низину. Ми про це ще поговоримо, вже на іншому рівні, про здоровий ефект, який ви отримуєте, коли оцей тренд мінімалізму, потім модерно, сучасний тренд, коли дуже низько все Якщо раніше люди намагалися якомога вище спати, то зараз тренд до того зводиться, що найнижче. І це модерн, це сучасний тренд. Я нічого не вигадую. Ви у будь-якого, аби не, я не був упереджений, будь-якого дизайнера спитайте інтер'єру. Зараз такий тренд. І він не зупиниться, він таким буде завжди. А коли ми від корпусів і каркасів, від усього шкідливого і з конструктивної точки зору, і з точки зору взаємодії з цими рішеннями прибрали, то залишилось лише цінне серце, серцевина, розумне, добре, вічне, що буде наслідуватись потім в трендах. Так? Тобто ми сказали, що це мінімалізм, що це у нас модерн, сучасність. І давайте в майбутнє зазирнемо. А це у нас мультиплікація, мультифункціональність, яку ми відтворюємо на наступному рівні. Тож, наступне відео будемо перебиратись на новий рівень і вже в мистецтво занурюватись і споглядати, як це відбувається. Ви приймаєте безпосередню участь в якості партнерів з дизайну. Тож дякую за увагу, дякую, що ви підписуєтесь, приймаєте активну участь, приділяєте увагу і берете для себе все те, що можете взяти.